Троє хвостатих бешкетників Рекс, Амурчик та Лана найдужче в світі люблять бавитися, ну і одне одного.
Это щеночки из- из села Партизанского. Их родила бездомная собачка на окраине села. Местным жителям не понравилось, что там у них такое семейство. Они хотели их уничтожить.
Малюків врятували волонтери. Пані Ірина вже знайшла дім для трьох їхніх родичів, а ці хвостаті у цілому світі поки мають лише одне одного.
Им и месяцев сейчас где-то месяца четыре, четыре с половиной, пять где-то приблизительно так. Они у меня привиты, у них есть вет, ветпаспорта у них есть. Вот, они сейчас здоровые, упитанные и ищут себе семью.
Одного з їхніх братів забрали жити у квартиру, і цуценя там чудово почувається. Тож і ці песики з радістю переїдуть не лише в приватний сектор.
На цепь я не отдаю собак. Вот, будка, вольер, но только без цепи.
Кожен хвостатий залюбки складе компанію іншим хатнім улюбленцям. Навіть з котами у них складаються добропорядні відносини. А от характери у кожного з трійці відрізняються.
Самый такой лидер — это вот этот щеночек, у которого белое пятнышко вот на шейке.
Ось цей.
Да, да, вот этот он лидер, он такой самый кушать у них отбирает, ну такой доминантный такой кобелек. Вот. А, ну, а тот второй амурчик, он более покладистый, более ласковый, более тянется к человеку. Ему надо больше общения. Этому надо как бы не так много общения, а этому очень надо много общения. Ну и девочка тоже очень нежная, очень ласковая девочка.
Поки сімейство ще доволі маленьке, у них є шанс звикнути до нового господаря. Але навіть зараз, бачите, вони зі сторонньою людиною, зі мною. От я їх кличу, і хочеться вийти погратися, і колиться. Хлопці, ну йдіть, ідіть.
Якщо вам дуже хочеться подарувати комусь свою любов та увагу, Амурчик, Рекс та Лана із радістю стануть новими членами вашої родини. Ви можете обрати когось із них або забрати усіх одразу. Для цього телефонуйте за номером, який бачите на екрані.